Унікальна пам'ятка вісімнадцятого століття. У краєзнавчому музеї презентували відреставровану скульптуру невідомого автора «Ангел» з нагоди відзначення п'ятнадцятиріччя проєкту «Врятуймо скарби разом». Дерев'яний мистецький твір з Городенки ще до початку повномасштабної війни передав для консервації парох костелу Непорочного Зачаття Діви Марії отець Ігор Ковбасюк.
У нас великий досвід в роботі з такими творами. Насправді, тут ще працювала реставратор поліхромної скульптури Соломія Сташків-Олійник на якомусь етапі. І так, це складні консервації, вони ведуться, оскільки тут є лущення левкасу, фарбового, золота, і це дуже складні, особливо поверхневі забруднення, які треба дуже якісно, акуратно знімати. Ми знаємо, що місто Городенка – це, це то таке місце, де творив всесвітньо відомий скульптор Іоанн Георг Пінзель. І, власне, ми не маємо підтвердження, що ця скульптура саме належить йому. Ну, хоча такі припущення, звичайно, десь, десь можуть бути, але це є тема окремих мистецтвознавчих досліджень.
Аби глядачі могли повною мірою осягнути всю красу і тонкощі ангела, до проєкту долучився фотохудожник Олег Нетецький. Митець зробив понад два десятки світлин скульптури у різних ракурсах.
І тут, і там е, все по-різному. Там жива людина, а тут е, якби не жива істота, але в ній закладена автором щось живе. І тут ж теж треба було подумати, як то е, зробити. Ну, від, так як Валерій зробив фотографії вже е, роздруковані, вони трошки, ну, живіше дивляться навіть, чим на екрані монітора на комп'ютері. Бо ж цікаво, е, чи автор, е, коли вирізав цю скульптуру, взагалі е, мав якийсь образ перед собою, чи образ був вигаданий, яка деревина використовувалась для того ангела, коли це було виготовлено. Ще було б цікаво зробити до реставрації, а і після реставрації.
У рамках концептуальної події «Нові діалоги про любов» художник Ярема Стецик провів дискусію про двадцять християнських муралів в Івано-Франківську. Можливо, саме ця розмова стане ідеєю для нового стінопису.
У десятому році ми зробили Ісуса на Автолевмаші, і м, це не зовсім мій мурал, там чоловік п'ятдесят брало участі, всякі, може і більше художників, дуже і різних, дуже іменитих і дуже кайфових. І цей був досить успішний. Через що він був успішний? Що ми з церквою почали говорити на цю тему. Типу, що е, церква стала сміливіша, ми стали сміливіші, нам це хотілося, ми щось там почали дружити, почали говорити, що от ми таке намалювали, Йдемо освячувати, і в цей момент церква мала цей крок зробити, або сказати, що ні, друзі, забороняємо, або навпаки, це кайфово, давайте робимо разом. І в нас, власне, це відбулося.
Концептуальна подія «Нові діалоги про любов» стала третьою із п'ятнадцяти запланованих до відзначення п'ятнадцятиріччя проєкту «Врятуймо скарби разом». Побачити відреставровану скульптуру «Ангела» івано-франківчани та гості міста зможуть до першого червня. Згодом її передадуть для експозиції в костелі в Городенці. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.